Щось тебе тихо чути.
О, двісті п'ятдесят, кажу, пробивання.
А, так і осталося, да, я помню. Я думав, щось йому більше пробиття дали, бо ну це позор на дев'ятому рівні двісті п'ятдесят. Це просто позор. Хоча б двісті сімдесят зробили.
О.
Просто хлопчик для биття. І ХП йому зрізали. Це тебе на загартування в нього? тисяча вісімсот п'ятдесят. Чи ти без загартування катаєш? Гончевіця по полю їде. Найс, получи сімсот тридцять. Щось він так поїхав. М, Ризиковано. Тут опять одинадцять рівні, опять мене будуть шить всі просто в силует. Не думав, не поїде ніхто.
Ой,
М, Гончевіцю в борт не пробив. Ну, виїдь у мене в прицілі, молодець. Ай, боже, тайп мене ззаді за, за підпер... чуть не получив тичку від Хевіка. Можна помогти Ташенрейту вбити М сто три. Поки на КД. Хевік. Їдь, покійся з миром. <laughs> Ташенрейт вкатив і він пожалів, що він вкатив по-любому.
Думав, що я за ним поїду. Угу. Жди, розігнався я. Тут десь Хевік утік.
Ну, базу вернув.
А, все він, да, на базу уїхав. Я його побачив. Поїду туди та Шанрейта мочить з КР-кою. Ну тяжко їх там буде вбивати. Та Шанрейт фуловий, його навіть краску ніхто не поцарапав. З моїм пробиттям його от треба під ідеальним кутом тільки вицелювати. Я його навіть в вразливу зону пробити не можу. Він вирішив іменно в мене стрельнути. У нього
Я він поїхав, обережно.
знов в мене цілить.
На базу. На базу. А ні.
Убили КР один одинадцятий рівень. А, я стріляв у м, ПТшку, у гриля, а, а пробив Т п'ятдесят сім Heavy. Nice ігра. Nice точність. Це фарш. Ти прикинь? Стріляєш в один танк, пробиваєш інший. Добре, що хоча б пробив, а не просто влучив. Чи рікошет, як гра любить. Пух-пух. Фугасиками. Nice кущ. Я не бачу його, він не бачить мене. Дистанція сто п'ятдесят метрів. І конвей пропав. Ви бачили конвея? Куди він пропав? Льо.
Він десь отут.
Гриля свічу.
Далі.
Е, я по грилю насвітив п'ятсот. Nice гриль по кущах іде. І в дуплета зарядить, але у нього вже не оставалося ХП на дуплет.
Гриль дасть на сімсот п'ятдесят десь куща.
А, що?
Мені нравиться цей звук. Віч.
Ну, сому ще прикольний звук.
чотири вісімсот даю, до речі, пацани. Гриль у мене цілиться. Ні? Даже не в мене. Це як? Я даже не саме, саме легкодоступний бронірований танк. Один хп, дивися. Контендер, один хп, найс. Щас БК мені взірве на грилю, да? Він промахнувся? Де цей гриль грьобаний?
Ой. Он виїжджає. Він за.
От так от. чотири дев'ятсот. п'ять фрагів. До речі, воїна в мене вкрали. Вкрали воїна. От так от. Мастера взяв. А, п'ять триста. Яку я блайнд закинув? А, там же ж, короче, ем, мега замаскований був танк. Називається Конвей. З відсутнім маскуванням, який стояв за кущом і не світився із ста п'ятдесяти метрів. Я не знаю, як я в цьому бою настріляв топ два проти одинадцяти рівнів. У мене на, наскільки танк е, вообще ніякий, я б сказав би. Це фарш. Е, пробивання голдою двісті дев'яносто два міліметра, а воно втрачає на дистанції до двохсот сорока.